Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня. Малята, погляньте, який чудовий кошик з різнокольоровими квітами з'явився у нас в групі. А давайте розглянемо, якого кольору квіти в ньому. Червона квітка, жовта, зелена і синя. Молодці. Діти, а у нас є різнокольорові горщики. Давайте наші квіточки посадимо у горщики за кольором. Перша квітка якого кольору? Так, жовтого. Посадимо її у жовтий горщик. Наступна квітка червона. Посадимо в червоний горщик. Далі синя квіточка у синій горщик. І остання квіточка зелена. Так, посадимо в зелений горщик. Молодці, малята! Ви добре допомагали і всі квіточки знайшли свої горщики за кольором. А щоб квіти добре росли, їх треба поливати. Погляньте на ці квіти, чи однакові вони за розміром? Ні, ця квіточка найбільша, ця менша, а ось ця найменша. І у нас є лійки. Вони теж різні за розміром. Це найбільша лійка, менша лійка і найменша. А тепер, малята, поллємо наші квіти. Найбільшу квітку польємо з найбільшої лійки, меншу квітку з меншої лійки і найменшу квіточку з якої лійки польємо? З найменшої. Молодці! Дітки, ми полили всі квіточки, хай вони ростуть. Малята, що у нас сьогодні з'явилося в групі? Так, кошик з різнокольоровими квітами. А якого кольору були квіти в кошику? Так, молодці. А що ми з ними зробили? Так, посадили в горщики такого ж кольору, як квіточки. Малята, а про ці квіти що можна сказати? Так, вони різні за розміром. Молодці. Малята, вдома разом з батьками спробуйте повторити всі завдання. А я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей!